Перед Богом оголошую вас чоловіком і дружиною. Данці вбили усю мою родину. Навчи мене битися як ти. Допоможи мені знайти їх. Король Крістіан вважає, що це зламає жителів Стокгольма. Я законний король цієї країни. І я не дозволю відібрати це у мене якимось клятим шведським селянам! Точно! Ого! Армія короля сильна. Треба бути хитрими. Тому я командою. Кляті ідіоти. Лише питання часу, коли він візьме місто в облогу. Я не відступлю. Ми переможемо! Потрібні переговори. І от ми тут, як одна велика щаслива сім'я. Треба змінити наратив. Ви пишете свою власну історію. Він стане і вашим королем. Цього не буде. Стопити! Тікай, інакше тебе вб'ють. Слідуй плану. Один є і ще чотири. Моя сила безмежна! Доброго ранку! Так! Північна різанина! Уявіть, як приємно буде відчути шведську корону на своїй голові. У прям відчуваю! Koro, Uki no